По всій Україні сьогодні пролунав перший дзвінок. Урочисто відкрили двері для школярів і навчальні заклади Черкащини. Про готовність шкіл області напередодні першого вересня відзвітувала заступниця голови Черкаської обласної державної адміністрації Тетяна Прітченко. Керівник одразу привітала всіх зі святом.
Перше вересня стало всенародним святом, Днем знань, тому, користуючись нагодою, хочу всіх привітати, наших дітей, вчителів, батьків із цим величним, могутнім і всенародним святом. Звичайно, побажати кожному з них нових відкриттів, успіхів у новому навчальному році і багато-багато перемог.
Приємно те, що за ініціативи голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба жоден першокласник не лишився без подарунка.
Всі першокласники, які прийдуть і стануть на першу сходинку свого шкільного життя, отримають книжку «Дитячий кобзарик». Я думаю, що дітвора ця назавжди запам'ятає, що рік, у який вони починали свій навчальний процес, був особливий, бо цю книжку вони збережуть назавжди.
Проілюстрували книгу юні художники з усієї області. За словами Лариси Олійник, вони хоча ще й діти, утім роботу зробили колосальну.
Кожна дитина працювала для того, щоб отримати той підручник собі, щоб так, такий примірник, книжечку цю вони мали у себе на столі або в себе вдома. Придумували, сиділи композицію, потім створювали з цієї композиції, чи такою технікою обрати її намалювати, чи такою технікою, кому що до вподоби.
За словами самих юних художників-початківців, малювати було нескладно. Дітей надихали вірші великого Тараса.
Мені сподобалися вірші, е, сподобалося, наприклад, ось Тарас Шевченко «Думи мої думи». Мені ну, сподобалося, що там говориться, і в мене зразу картинка прийшла, що можна малювати це.
Образ виник, так.
Так, а з цим малюнком, ну, ми вибирали вчителькою, і ми думали над ним, багато ракурсів ну, думали, але вирішили, вирішили, що буде оця е, краще. І так, там жінка з дитиною і ангели за спиною, наче хранителі його.
Ангел як хранитель, дитинка з мамою.
І так ми вирішили, що буде краще.
Мені дуже подобається малювати дівчаток, і в мене виникла ідея намалювати дівчину, що закінчується у вірші такими словами, що вийшла дівчина у білій свитині подивитися на калину. Ем, Ну, у мене, звичайно, виникали були складності, але я їх вирішувала сама або мені допомагала вчителька. Я їй дуже хочу подякувати.
Мені сподобалося, що в цих віршах йдеться про природу, йдеться, я просто дуже люблю ці пейзажі малювати, дуже люблю, мені це подобається. Наступна ілюстрація називається «Дитинство Тараса». Я тут малював, як він лежить у кущах і тихенько пише вірші.
Під час виступу чиновниця наголосила, цьогорічний навчальний рік для усіх школярів без винятку стане особливим.
Область готується до двох величних ювілеїв – шістдесятиріччя утворення області та двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. З метою підготовки гідної зустрічі двохсотрічного ювілею та вивчення творчої спадщини Великого Кобзаря було із заплановано, запропоновано нашим департаментом, міністерство підтримало і доручення видав президент про проведення першого Шевченківського уроку. Знаково те, що Міносвіти рекомендувало використати матеріали для проведення цього Шевченківського уроку для учнів початкової і середньої школи саме по тим матеріалам, які були підготовлені Департаментом освіти і науки нашої Черкаської обласної державної адміністрації. Ми будемо гордитися, що по всій Україні буде проходити цей урок другого числа, і я думаю, що багато вчителів шкіл використають саме матеріали, які були розроблені нашими вчителями, науковцями, і будуть ще більше знати про нашу Черкаську область.
Навчальні заклади області гідно приймуть школярів, запевнила Тетяна Прітченко, адже цьому передувала клопітка робота.
Кожен другий навчальний заклад в області, у кожному другому проведено ті чи інші види капітальних робіт. Це, зокрема, покрівлі, електричні і водопровідно-каналізаційні мережі, харчоблоки, заміна вікон близько двох тисяч, до речі, капітальний ремонт системи опалення спортивних залів.
Серед позитивних змін цьогоріч в освіті Черкащини і збільшення кількості вищих навчальних закладів. Зокрема, в Каневі вже завтра запрацює новий гуманітарний інститут.
Згідно указу президента України було заплановано відкриття до двохсотріччя на базі Канівського училища культури нового гуманітарного вищого навчального закладу. Це питання вирішено, і другого числа урочисто відкриємо цей заклад, і сто шість м, е, студентів м, будуть посвячені і відкриють для себе цей заклад і розпочнуть е, у ньому роботу. Також за рішенням сесії обласної ради е, Канівська школа-інтернат перепрофільована і буде працювати як санаторна школа для дітей з захворюваннями органів травлення. Е, е, На базі Черкаської і Уманського дитячих будинків будуть працювати навчально-реабілітаційні центри. Я думаю, що виходячи із ініціатив, нових соціальних ініціатив, які були проголошені президентом у цьому році, це е, на, на їх виконання і була проведена ця робота, щоб, скажімо, е, змінити профіль е, дитячих установ і е, максимально збільшити комплекс реабілітаційних послуг для нашої дітвори. Дуже знаково, що з першого вересня розпочне роботу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми. В тих же соціальних ініціативах також чільне місце займали завдання по роботі саме із обдарованими дітьми. У нас є багато напрацювань, і ми з кожним роком е, е, збільшується і радіємо з того, що збільшується кількість дітей, які стають переможцями всеукраїнських олімпіад, переможцями МАН. Але от в обласному центрі, в області буде працювати Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми.
Усі навчальні заклади області, за словами чиновників, ретельно готувалися приймати саме першачків. Для них створили усі необхідні умови для навчання.
Це дітки шестирічного віку, для яких треба створити спеціальні умови. І під колективи шкіл нашого міста, зокрема нашої школи, ми приймаємо більше ста діток у три перших класи. Для кожного класу створена окрема ігрова кімната. Тобто дітки можуть і на перервах, і після уроків зайти в окрему кімнату, де для них стоять ігри, килимки, навіть подушечки лежать, бо хтось хоче полежати на килимочку. Ось, в окремих кімнатах є дивани, телевізори, тобто для діток перших класів створені такі умови, щоб вони могли розвантажити свою психіку.
У нас діти в першому класі оцінюються словесною вербальною оцінкою. Це дуже важливо, це найголовніше завдання міністерства, щоб дітям створити ситуацію успіху і надати можливість розвинутися і далі вже отримати в другому класі з другого семестру оцінки за дванадцятибальною системою.
А от в п'ятикласників з'являться нові предмети – друга іноземна мова та інформатика.
Особливістю цього навчального року є те, що вперше Міністерством освіти запропоновано дати можливість адаптуватися в навчанні п'ятикласникам, тому що для них це дуже складний і важливий період, особливо психічного новоутворення. Тому Міністерство освіти запропонувало в цьому році перший семестр, в першому семестрі давати учням п'ятого класу характеристику, словесну характеристику знань, умінь і навичок. Хочу нагадати всім, що оцінка ставиться в балах і дається словесна лише за рівень навчальних досягнень, але, а не за ступінь його невдач.
Е, Мало того, коли діти будуть працювати над контрольними завданнями, над кон- контрольними роботами і тестами, то вчителі п- не повинні створювати психотравмато- психотравматичних таких якби ситуацій для дитини, щоб дитина зрозуміла, що новий етап в житті, тобто перехід в основну школу, є дуже важливим і кожна дитина цінна як особистість. Е, І тут би хотілося сказати навіть педагогам, що доцільно в цей час використовувати різну систему заохочень для дітей, щоб їм було хотілося приходити в школу і отримати нові знання.
У галузі дошкільної освіти незмінним лишається завдання відновити якомога більше дошкільних закладів та створити нові місця.
Сьогодні ми запланували в цьому році відновити вісімсот сорок місць додаткових у дошкільних закладах, а це шість навчальних закладів і, крім того, ще близько тридцяти додаткових груп. На цей час двадцять одна група вже почала існувати у існуючих закладах, функціонувати, перепрошую, і один дошкільний заклад у селі Красносілля Чигиринського району. Ще п'ять закладів ми відновимо до кінця цього року, ну і плануємо створити перший приватний навчальний заклад у місті Черкасах. Всі документи вже підготовлені, як тільки заклад отримає ліцензію, він почне офіційно діяти, приватний дошкільний заклад у місті Черкасах.
Позитивні зміни торкнулися і позашкільної освіти. Вперше за часів незалежності держави президент України Віктор Янукович цей рік оголосив роком дитячої творчості.
Він спрямований передусім цей рік на те, щоб зупинити процес руйнації позашкільної освіти. Позашкільна освіта, скажімо, занепадала у нас з дві тисячі другого року. Саме тоді було введено формульний розрахунок, за яким, скажімо, фінансувалася позашкільна освіта. А це значило, що, значить, що вона фінансувалася із другого кошика, тобто за залишковим принципом. І тоді почалося закриття позашкільних закладів, скорочення мережі гуртків. І, звичайно, ми дійшли до того, що лише двадцять п'ять відсотків дітей у нас були охоплені позашкільною освітою. Що це значило? Це лише одна четверта частина у позанавчальний час дітей з чимось займалися, всі інші були на вулиці і ніхто з ними, за ними не дивився. Ми тільки за цей рік збільшили кількість дітей, охоплених гуртковою роботою, майже на п'ять тисяч. Це дало нам можливість трішечки не дорости до всеукраїнського рівня. Сьогодні в Україні відсоток охоплення сорок, у нас тридцять дев'ять і дев'ять. Але на перше вересня ми очікуємо додатково, ще від, що буде відкрито чотириста гуртків, а також створені філії Малої академії наук у сільських школах і в сільських районах. Це що ми пропонуємо робити в сільських школах? Ви ж знаєте, що у сільських школах, в сільських районах автобуси ходять не кожного дня, і це реальність. Сьогодні ніде ми від цього не дінемося. Тому ми пропонуємо гуртки позашкільних закладів, які розташовані в районних центрах, проводити в школах. Тобто не діти їдуть у районний центр, а вчителі приїжджають, керівники гуртків до дітей, і там проводять для них такі заняття. І дітям добре, і вчитель отримує ту ж саму зарплату в позашкільному закладі.
Нині приємно вражають досягнення дітей на всеукраїнських предметних олімпіадах.
Маю в руках зараз збірник «Загальна середня освіта», підготовлений міністерством. Так от, результати виступу нашої команди черкаської на всеукраїнських предметних олімпіадах. Ми маємо сьоме місце в Україні. Такого результату у нас ще ніколи не було. Ми трималися десь на рівні дев'ять-дванадцять місць. Що це значить? Ми обійшли Київську, Запорізьку область, Одеську область, тобто ті регіони, які мають потужні вузівські центри і можуть дозволити собі таку підготовку якісно робити.
Гідне місце в роботі освітян займає робота з обдарованою молоддю. Це передбачено соціальними ініціативами президента України.
Цей рік був позначений тим, що ми вперше почали практикувати роботу літніх шкіл. Що, що таке літня оздоровча школа? Це діти отримують оздоровлення і в той же час займаються з педагогами і з викладачами вищих навчальних закладів і поглиблюють свої знання в певному напрямку. Тобто математики, викладачі Черкаського національного університету, Уманського педагогічного університету працювали з дітками під час оздоровлення. Це дуже добре. Трішки працюємо, поглиблюємо свої знання і відпочиваємо. Такі, такі школи були відкриті у кожному районі і місті.
Таку клопітку роботу системно проводять працівники Департаменту освіти та науки Черкаської обласної державної адміністрації. Осторонь не стоять і педагогічні колективи Черкащини.
Ми маємо велику гордість, що живемо на досить історичній землі, землі Богдана і Тараса і багатьох-багатьох наших славних земляків. І думаю, що кожен із нас, черкащанин, ну, е, завжди переймається тим, щоб бути гідним, наслідувати оті всі традиції, оті всі е, добрі справи, які зробили наші предки. І от, от дивлячись на оцю дітвору сьогоднішню, я можу впевнен, з певністю сказати, що майбутнє в надійних руках.